Компанія «Автопарк», нове надходження для вас. Це у нас Opel Corsa E дві тисячі двадцятого року випуску, електричний автомобіль на передньому приводі, п'ятдесят кіловат батарейка, машина привезена з Європи, живий дуже класний автомобіль, хороший дуже класної комплектації, на оригінальних легкосплавних дисках, камери триста шістдесят, парктроніки також в круг, достатньо велике багажне відділення, в комплекті є зарядка. По задньому ряду сидінь у нас абсолютно ніяких зауважень немає. Тут у нас комбінований шкіра з текстильним текстилем, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача. Тут у нас механічне регулювання, водійське сидіння також абсолютно без ніяких зауважень, управління світлом, велика мультимедіа, шкіряне кермо з підігрівом, вісімдесят дев'ять сто пробігу, велика мультимедіа, Android Auto, Apple CarPlay, все це є. Клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, удержання в полосе і автоматична коробка передач, режими вождіння. Дане авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.